Вдруге у Бердичеві пройшов День здоров'я за участі медиків, студентів медколеджу, представників відділів культури і спорту та усіх бажаючих. Розпочався цей день марафоном. Бігуни стартували від кінотеатру «Фрунзе», кінцевою точкою їхнього призначення став міський парк культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. Саме там і розгорнулися основні заходи Дня здоров'я. Подібні акції влаштовуватимуть у Бердичеві щорічно, зазначає головний лікар Центральної міської лікарні Лариса Бабікова. Разом із колегами вона хоче донести до бердичівлян те, що завжди потрібно вести здоровий спосіб життя.
Показати мешканцям міста, що медичні працівники не тільки працюють, не тільки біля ліжка хворого, а вони можуть вийти в місто своїм прикладом, показати, що здоров'я кожного із нас в наших руках. Тому ми захотіли своїм прикладом показати і залучити людей до здорового способу життя. І хочу сказати, що дуже приємно мені особисто працювати з людьми, коли подаємо будь-яку ідею, і вона зразу ж підхвачується. І я не хочу, щоб думали, що тут когось залучали силою, а люди з великим задоволенням прийшли і проводять дану акцію.
Лікарі з народом – так можна назвати те, що відбувалося у парку. Медичні працівники різних відділень консультували людей та перевіряли за можливістю їхній стан здоров'я. Тут можна було провести аналіз крові на вміст у ній глюкози, виміряти артеріальний тиск, зробити кардіограму, поспілкуватися з дієтологом, наркологом та ендокринологом. Людмила Ружицька, лікар-ендокринолог, прямо на місці оглядала щитовидну залозу і радила, чи варто людині звертатися до лікаря.
Може, й добре, що люди хоч приходять, хоч сюди приходять і узнають, що в їх є. Бо, наприклад, якщо б я не знала, що в мене є щитовидка, ну вона ж пощупала, вона ж то знайшла і знає, що вона є.
Профілактично можна вживати йодовмісні продукти. Це продукти, продукти моря, морська капуста, різні сорти риб. Також вживати можна профілактично йодовану сіль. Це практично всі можуть вживати. Що ж до йодовмісних препаратів, які зараз продаються в аптеках, це має призначати лікар лише після повного обстеження. Ну, якщо є патологія щитовидної залози, необхідно пройти УЗІ щитовидної залози, ультразвукове дослідження щитовидної залози, також визначити рівень гормонів щитовидної залози. Лише після того можна призначати йодисті препарати.
Окрім того, у парку анонімно можна було провести аналіз на ВІЛ-інфекцію. Знімальна група ТРК «ВІК» особистим прикладом показала, що це варто робити, а тим більше безкоштовно. Спеціальний експрес-тест, що дає гарантію майже 100%, сьогодні є дуже економним варіантом перевірки людей, каже лікар-інфекціоніст Марія Березнюк.
Поки що ми не можемо сказати, що ВІЛ-інфекція зупинилася. Щорічно по місту реєструються нові випадки захворювання. В основному зараз йде шлях зараження статевий, це ми теж на це наголошуємо, роздаємо людям ще буклети в нас є, де також написано про те, як поширюються інфекції, що передаються статевим шляхом. Ну і вважаємо, що це дуже важлива акція, тому що знання, вони дають шанс людині захиститися, шанс людині жити.
Взагалі головне у здоров'ї – профілактика будь-яких хвороб і постійні обстеження, нагадують лікарі. Не потрібно чекати, поки з'являться якісь симптоми, треба регулярно проходити обстеження.
Кожна людина має з відповідальністю відноситись до свого здоров'я. Ми завжди раді бачити людей в парку, на вулиці, але не в лікувальних закладах. Тому треба разом із нами залучатись до таких акцій. Я думаю, тоді і здоров'я буде у всіх наших мешканців, і краще буде медичним працівникам.
Бердичівлянам День здоров'я сподобався. Подібні заходи – це те, що згуртовує людей, а тим паче, коли мова йде про здоров'я.
Я вважаю, такі заходи потрібно проводити для того, щоб людина могла прийти, обстежитись, дізнатися щось про своє здоров'я, тому що так часто люди просто-напросто не мають часу за своїми домашніми клопотами підійти і просто обстежитись.
Також у парку всі бажаючі могли пограти в теніс, шахи, шашки та інші розважальні ігри. Це теж спорт і здоровий спосіб життя, про який бердичівляни іноді забувають. Усі заходи супроводжувалися концертними номерами від творчих колективів лікарні, медколеджу та міста.